Міжнародна допомога від французьких партнерів. Комунальне підприємство «Прилуки тепловодопостачання» як об'єкт критичної інфраструктури отримало від гуманітарної неурядової організації, яка працює в 39 країнах, реагуючи на надзвичайні та кризові ситуації, вкрай необхідне для забезпечення мешканців багатоповерхівок питною водою обладнання, розповідає директор підприємства Андрій Гавриш.
Між міжнародною гуманітарною організацією «Актед» і нашим підприємством був підписаний меморандум про співпрацю. З цією організацією ми співпрацюємо майже рік із березня минулого року. Представники цієї організації до нас приїжджали на об'єкти критичної інфраструктури, а по водопостачанню, по водовідведенню було визначено ними об'єкти критичної інфраструктури, а це саме об'єкт, де ми зараз знаходимося, це об'єкт підвищувальна установка за адресою 1 травня 113, де буде замінено, вони нам на сьогоднішній день вже поставлено обладнання, а саме це новий насос потужністю 7,5 кВт, до нього частотний перетворювач, і повністю на цій підвищувальній установці буде замінено всі мережі із запірною арматурною.
Аналогічна заміна обладнання буде проведена ще на одній підвищувальній станції, говорить Андрій Гавриш. Роботи з монтажу повністю виконують фахівці «Прилуки тепловодопостачання».
Це друга підвищувальна установка, це за адресою Ярмаркова 41/4А, де теж буде повністю аналогічно замінено всі мережі на цьому приміщенні, де здійснюється другий підйом води. І теж буде встановлене нове насосне обладнання. Чому визначалися ці об'єкти? Тому що часто є затоплення приміщення, де знаходиться насосне обладнання, із-за того, що мережі знаходяться в ветхому такому стані. І також це насосне обладнання, яке встановиться, воно буде економити електроенергію і буде якісне забезпечення водопостачання цих двох мікрорайонів.
Наразі чекають на комунальному підприємстві «Прилуки тепловодопостачання» іще нового обладнання від французької міжнародної гуманітарної організації.
Це насос на свердловину номер 1, який ми отримаємо. Це теж буде сучасний насос, який коштує більше 200 тисяч. І також все обладнання, яке ми на сьогоднішній день отримали, воно вартістю більше 700 тисяч. Ця вся допомога ми отримали безкоштовно. Ми повинні тільки зробити монтаж цього обладнання.
Андрій Гавриш зазначає, що їхнє підприємство вкрай зацікавлене у співпраці із міжнародними партнерами.
Підприємство зацікавлене, тому що це гуманітарна допомога, яка дає модернізувати підприємство, тобто встановлювати обладнання, яке надає якісніше послугу водопостачання, при цьому економить енергоресурси, тобто споживає менше електроенергії. І при цьому заміна самих мереж дає ну, стабільну роботу самої цієї установки. Представники цієї організації до нас приїхали, коли тільки в перві дні почалося вторгнення, тобто коли під Прилуками ще стояли окупаційні війська, вони в нас були. І ну, більш їхнім був пріоритетом це водозабезпечення міста. І тому, ну, ми їм показали об'єкти критичної інфраструктури. Вони були майже на всіх об'єктах і визначалися, де що можуть допомогти нам у водопостачанні.
Нагадаємо, цю допомогу прилуцькі комунальники отримали від міжнародної неурядової гуманітарної організації «АСТЕД» – Агентство технічної співпраці та розвитку з Франції.